О, ти вже тут! Привіт-привіт, рада тебе бачити. Як твої справи? Сподіваюсь, ти у гарному настрої. Думаю, що хоча ти вже дорослий, серйозний одинадцятикласник, ти все одно любиш послухати історії. Сьогоднішня історія не зовсім історія. Це насправді правила англійської мови. Але я докажу тобі, що правила можуть бути цікавими. Дай мені приблизно хвилину твого часу. Поїхали! Уявімо, що у тебе є друг іноземець, який завжди бере твої навушники, і тебе вже це дратує. Якби ти сказав, ти завжди береш мої навушники, але з роздратуванням. Напевно, подумав про present simple, тому що є слово завжди. Але ні, це present continuous. У present continuous є така цікава властивість – виражати роздратування, але тільки в реченнях зі словами always and constantly. So you say, you're always taking my headphones. And that is it. Very simple. And the person understands that you are already annoyed. Сподіваюсь, було цікаво. Ми вивчаємо матеріал у форматі обговорень, адже ніхто не любить нудні правила. Приєднуйся до мого класу. Буде цікаво!